Фільтр в системі водопостачання є невід'ємною частиною для очищення водопроводної води від механічних домішок, що в свою чергу забезпечує тривалість роботи інших встановлених систем та елементів вашого водопроводу. Тож фільтр KOER KR 1240 є насправді універсальне та надійне рішення, і це саме за рахунок того, що він не тільки надійний, в нього є отака поворотна частина, що дозволяє встановити його як у вертикальному, так і горизонтальному положенні відповідно до монтажу вашої водопроводної системи. І це дуже зручне рішення для того, щоб не тільки фільтрувати воду, а ще й витримувати доволі такі високі температури, бо він розрахований аж на 95 градусів Цельсія, а вкупі з цим він ще може витримувати номінальний тиск у 25 барів. Окрім того, він ще обладнаний отаким додатковим краником, який ви можете до нього встановити у відповідну частину, що дозволяє вам дуже зручно та швидко випускати воду та чистити його від додаткових якихось механічних домішок, які потрапили в нього під час його експлуатації. Тож він є надійним помічником для вашої системи водопостачання, особливо якщо він працює у парі, наприклад, з редуктором високого тиску. Тож отакий незамінний помічник зробить вашу систему водопостачання довговічною та витривалою.